Державна прикордонна служба України продовжує боротьбу з корупцією серед персоналу. Ось у Білгород-Дністровському загоні з травня місяця розпочали внутрішньовідомчу акцію «Чисті руки». Мета заходу – успадкування персоналом духовних і моральних цінностей українського народу і традицій прикордонників та сумлінне виконання обов'язків і захисту національних інтересів на державному кордоні в різноманітних умовах.
На жаль, той рівень корупції, який є в нашому відомстві, та й взагалі в цілому в Україні, він свідчить про те, що треба негайно впроваджувати заходи, які нам дозволять в найближчий час вийти на той рівень, коли ми сміло можемо, будемо дивитися людям в очі, і перш за все не тільки людям, а самі собі.
Як запевняють військовослужбовці, саме завдяки подібним акціям має створитись стала громадянська позиція щодо якісного виконання завдань з охорони державного кордону. Серед персоналу має виховуватися принципова позиція нетерпимості до корупції.
Одна з задач – це, перш за все, згуртування підрозділів, які в нас виконують завдання, як по охороні зеленого кордону, так і в пунктах пропуска. І е, виховувати у прикордонника принцип е, наступного характеру. Ми прикордонники, і наше гасло – служити із чистою совістю, захищати із честю і допомагати із відкритою душею.
Як каже Валерій Гонтар, прикордонника не слід віддячувати за те, що він поставив відмітку у документі. Навіть мала сума, отримана від громадян, може коштувати йому роботи чи у кращому випадку догани. А людині, що перетинає кордон, спроба дати хабара буде створювати перешкоди у міждержавному пересуванні. Як кажуть стражі кордону, вже є певні результати від заходу.
В минулому році ми, наші прикордонники, відмовились від отримання хабарів в одному випадку за аналогічний період. В цьому році вже зафіксовано двадцять вісім випадків відмови прикордонників від отримання неправомірної винагороди.
В рамках проведення акції «Чисті руки» прикордонники планують провести ряд заходів, опитування громадян, які мешкають у прикордонні щодо культурного рівня та сумлінного виконання військовослужбовцями охорони кордону, анонімні анкетування громадян, які перетинають кордон. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.